AutoMarket Rivne вітає вас. Є в наявності Volkswagen Crafter рефрижератор 2020 рік. Ціна його 33 900. В дуже гарному стані. В гарному стані рама. На спарочці. З шинами Continental. З гідробортом, з камерою заднього виду. Довжина йде 4.40, ширина 2.20 і висота 2.35. В дуже гарному стані. Має мультируль, сидіння пілот з підкачкою спини, датчики світла дощу, мультимедію. На автоматі з підігрівом сидінь, з Вібасто. Ось такий. Двигунчик іде 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Дуже гарна машинка. Все, всім гарного дня.